Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні якийсь такий день трошечки, але дивіться, я покажу вам дещо а, і хочу зробити ось на цю тему зараз розклад. Які політики чи громадські діячі України, на вашу думку, відіграли важливу роль у обороні країни? А це опитування зробила служба від Центру Разумкова спільно з фондом демократичні ініціативи імені... Неважливо. І так, дивіться. Перше місце, щоб ви просто бачили, займає Володимир Зеленський шістдесят п'ять відсотків, Валерій Залужний сорок сім відсотків, Подоляк дев'ять відсотків, Притула дев'ять відсотків, ну там вже і далі йде все нижче, так? Марченко тільки два відсотки, невже? Невже? Щось тут не то. Арестович зробив більше, ніж Буданов на, е, в обороні України. Невже? Подоляк більше зробив, ніж Буданов? Уже якщо на то пішло. Давайте просто подивимося, наскільки правдиві ці а, опитування від цього Разумкова спільно ще з кимось. І так, наскільки це все правдиво? Неправдиво взагалі. <laughs> Від слова взагалі. І так, неправдиво. Давайте подивимося тоді, наскільки. Візьмемо найбільших. Бачите, і іде слідуючий аркан, п'ятірка. Тобто з десяткою мечів п'ятірка говорить не викривлення, тобто іскаження, російське іскаження, щоб ви розуміли, іскаження правди, викривлення правди. І так, у нас ідуть перші три. Володимир Зеленський, його рейтинг насправді, Залужний, і візьмемо Подоляка зверху. <clears throat> А з другої сторони нам нужен Подоляк. Ну, може, комусь він не потрібен. І так, давайте будемо дивитися. Зеленського рейтинг. <laughs> Дивіться, який важкий. І ця карта взагалі говорить не про десятку, а говорить про важкість, про непрозорість. Тобто людина не бачить. Людина не бачить. Тобто ці, цього рейтингу не видно. Рейтинг від Залужного. Ми не беремо тут, що тут десятка, а тут шістка. Тут говорить про переможця. Щоб ви розуміли, рейтинг переможця. Я бачу цю карту більшою, ніж ця. Тут перегорання. Його рейтинг перегорів.
Йому потрібно перезагрузитися, тобто почати спочатку. Наразі рейтинг Залужного набагато вищий. Навіщо нам брешуть? І Подоляк. А Подоляк взагалі, вибачте мені, тут негативний, тому що це карта, не візьмемо її як війну, а візьмемо її як а, удар нижче пояса. А, людина підла, а, людина ображає інших. Ось, якщо тут ми дивимося значення цієї карти, от який у нього рейтинг. Тобто негативний, будемо говорити, в мінусі. Цей рейтинг в мінусі і цей рейтинг перегорів. Тобто наразі я бачу, що у нас рейтинг конкретно високий у а, Залужного. Все, мої дорогенькі, для себе я, як би це сказала, як би це сказати, для себе я визначила. І те, що на марафоні говорять, це брехня. Чому не говорять нічого про Червінського? Чому не говорять, наприклад, в цьому рейтингу не було взагалі Кривоноса? Чому не було? Тут є, зараз подивимося. Марченко, Сирський, Порошенко, Данілов, Буданов, Кулеба, Арестович, Резніков. Ну, Резніков вообще вище за Марченка. Притула, Подоляк, Залужний і Зеленський. Залужний набагато менше. Оце, оце, оце мене, знаєте, відверто вам скажу. А, тому я і вирішила зробити цей розклад, щоб ви нічого не думали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. З таким Залужним ми переможемо обов'язково. На все добре, мої любі.